Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці математики ми розглянемо написання числа та цифри десять. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. Це число десять. Курочка мама тяжко зітхає. Скільки курчаток в неї не знає. Раптом загубляться дітки курчатка. Треба навчитися їх рахувати. Скільки курчаток стоять біля квочки? Жовті, пухнасті, дочки й синочки. Порахуйте, будь ласка, скільки курчаток зображено на екрані. Розглянемо склад числа десять. Це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, а також можемо віднести нуль і десять. Написання цифри десять. Пропишіть, будь ласка, цифру десять у повітрі. Запам'ятайте, десять – це дев'ять і ще один. десять дорівнює дев'ять додати один. десять – це одинадцять без одиниці. десять дорівнює одинадцять відняти один. Порахуйте, будь ласка, скільки їжачків зображено на екрані. Запишіть домашнє завдання. Виконайте приклади та запишіть в зошит, які фрукти можна покласти в корзину, отримавши відповідь десять.